Дядько Олег, який регламент заміни свічок накалу?
Ну, бачите, якби мені сказали хоча б який автомобіль. Але е, свічки накалу, зразу вам просто як загальну інформацію подам. Е, їх все рівно потрібно міняти, вічно не буває нічого. На старих автомобілях вона просто перестає працювати. Е, коли машина вже погано тримається накал, чи температурне реле нормально не грає, сама релюшка буде загорати контакти. Це ми наблюдаємо особливо в автомобілях ВАГ Group, Volkswagen. Там проблемки завжди є з реле. Відповідно, реле не буде нормально працювати, не буде нормально накалюватися накал. Якщо буде задовго, то переводить на кнопочку. Є загроза для того, що просто свічки накалу роздуває, вони стріляють. Таких є предостатньо випадків, були раніше дуже багато. Ну, зараз вже машини більш-менш сучасніші, там з електронікою, з тим вже більш-менш порядок. Але якщо в сучасних, ловіть поміж рядки, теж видно. В сучасних автомобілях свіча накалу наша включається, йде на допалювання самої суміші, що вертається. Ознайомтесь, з тим цікавіше. І свічка накалу працює не тільки коли ви запускаєте двигун перед самим запуском, а вона ще потім, коли вже двигун працює холодний, вони теж так само свічки включені на меншу напругу, але включені, і вони працюють. А скільки часу, що це по автомобілю, почитайте, що ми завжди для вас просимо. Ознайомтеся з автомобілем, вивчіть його, як що має працювати. А якщо ні, то у вас повинна бути людина, майстер чи сервіс, де знаходиться ваша машина на обслуговуванні. Тоді з цим не буде у вас виникати ніяких лишніх запитань і все буде в порядку.